До вас таки прийде, трішки приводить якось подушка у мене. Аркан, вибачте, аркан справедливість. Бачите, Феміда все звісила і прийняла своє певне рішення. Так. І знаєте яке? Про те, що ви будете, д-, Боже, клас, дев'ятка пентаклів. Ви жінка, очікуйте, у якої будуть гроші, якщо немає. Або буде ще більше грошей по дев'ятці пентаклів. Зможете сама собі все дозволити. І це дуже класна новина. Чому? Тому що після дев'ятки пентаклів завжди приходить десятка. Тобто додається ще одна людина, з якою ви входите в стабільне і надійне життя. Сонечки, про що я? Про те, що хочеш мати стабільне надійне життя, стань спочатку сама для себе стабільною, надійною, амулет на фінанси. Так які ще кардинальні зміни? Тут карти кажуть, ви пішли, а хто, бо хтось з вас піде е, з чогось, що вам подобається, але ви туди вкладалися, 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 а зиску немає. Так. І це стосовно якогось рицаря жезлів. Це чоловік, який багато говорив, але нічого не робив. Він ще не виріс, нехай доросте, сонечки моє. Так, і ви пішли з відносин з ним. Король пентаклів. А про що це? Десятка пентаклів. А! <laughs> Все ж таки інтуїція – це дуже крута річ, вона дуже допомагає при розкладах в Таро. До вас йде король пентаклів, чоловік стабільний, чоловік надійний, чоловік для стабільного і надійного життя. Тільки Ханочка проговорила, карти вже підтвердили. Спочатку дев'ятка, а потім десятка. Сонечки мої, це класна карта, це коли народжуються діти, це коли ви знаєте, що буде завтра, це коли ви перебуваєте у стабільному спокої, тому що все зрозуміло. Є достаток, є діти, якщо вам хочеться, є гроші. Так, ви будете стояти на вибору шляху, вау! Так, ви, королева жезлів, ви жінка красива, емоційна, сексуально приваблива. Королеву жезлів не можна не помітити. Мах, ви можете все.